Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Я би сьогодні хотів подивитися ситуацію, яка стосується воїнів ЗСУ на фронті на період весни 2025 року. Тому що ситуація досить напружена, досить небезпечна в якійсь мірі. Пан президент Володимир Зеленський попереджає про можливі серйозні наступальні дії на Сумщину та на Харківщину. Ну, про це я вже сьогодні складав прогноз, я вже про це сьогодні дивився. Я хочу подивитися інше зараз на даний момент. Я хочу подивитися, якою взагалі буде ситуація для ЗСУ, чого буде більше, позитиву чи негативу, взагалі по всіх лініях стичок, по всіх лініях розмежування фронту. Я би хотів подивитися, якою буде ситуація. Це такий досить коротенький буде розклад. Я візьму циганську колоду карт і я візьму колоду карт Таро. І я хочу викласти циганський хрест на циганській колоді карт. Перша карта – нещодавнє минуле, яке впливає на теперішнє. Наступна карта – актуальна теперішня ситуація. Ще одна карта – потенційне майбутнє. Так. Верхня карта – те, що є видиме в даній ситуації. Нижня карта – те, що є приховане. І остання карта – це висновок. Чим це все закінчиться. Так, і на колоді Таро я хочу витягнути три карти додаткові, подивитися, якою буде ситуація для ЗСУ на фронті весна 2025 року. Три додаткових ключа підказки. Так, добре. Я вже записав відео про Сумську область, воно є в мене на YouTube. Можете зайти та подивитися. Я вже сказав все, що я хотів сказати з приводу Сумської області. Зараз ми дивимося ситуацію для ЗСУ на фронті. Весна 2025 року. Так, не забувайте ставити лайки. Так, звичайно, дай Боже, щоб ця вся війна якомога швидше закінчилася. До речі, для тих, хто дивиться мене вперше, я Нагадаю, що я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для ефірів, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Добре, давайте будемо розбирати з вами цей циганський хрест. Давайте дивитися, що чекає ЗСУ. Нещодавнє минуле. Карта листа. Лист – це якісь новини, це якась важлива інформація, це карта якихось важливих сповіщень. Актуальна теперішня ситуація. Карта печалі, карта депресії, карта виснаження. Така трохи тяжка карта. Тобто ця карта на питання теперішнього, те, що є зараз на даний момент, говорить про якесь дуже таке, якусь депресію, стан меланхолії, виснаження. Ну це зрозуміло, деякі воїни воюють з самого початку повномасштабної війни і навіть не були в якихось довгострокових відпустках. Тобто ця карта говорить про якесь дуже велике виснаження. Ця карта говорить про якісь проблеми по здоров'ю і взагалі загальний такий депресивний настрій. І карта майбутнього. Карта майбутнього хороша. Карта майбутнього позитивна для воїнів ЗСУ на фронті. Це ребенок. Карта дитини на циганській колоді. Діти – це дуже хороший знак. Це продовження роду, це мир, це благополуччя, це успіх. Тобто завжди, коли випадають діти на картах, це до добра. На циганській колоді карта ребенка – це народження чогось нового, це якийсь новий успіх, це якісь нові можливості, це народження, це новий позитивний етап в житті. Так що я дуже радий насправді, що ця от карта ребенка випала на майбутнє, з позиції майбутнього для воїнів ЗСУ. Це хороший знак, це дуже хороша карта. Тобто в даному випадку в цій позиції майбутнього карта ребенка – це насправді дуже добрий знак. Дай Боже, щоб у всіх воїнів ЗСУ все було добре. І дай Боже, щоб оця от карта ребенка знаменувала якраз народження нового позитивного мирного етапу, і щоб все було добре, максимально добре. До речі, нещодавно я теж чув новину, що Макрон хоче вводити миротворців, ну, зі своєї країни, що він запропонував взагалі ввести миротворців по лінії розмежування України. Ну, це вже, напевне, буде після того, як війна закінчиться. Хоча, може, це буде і зараз. Знаєте, така ситуація досить нестабільна зараз. Таке може бути і зараз. Тому, знаєте, карта ребенка – це якась нова енергія, нова сила, яка заходить. Тобто, дійсно, я вважаю, що, от, до речі, мене також про це питали, чи після війни можуть бути введені якісь миротворці на територію України для того, щоб русня знову не поперлась на Україну. Так, такий варіант розвитку подій може бути. Абсолютно вірно, можуть вести миротворці в інші країни для того, щоб далі русські не лізли на територію України. Такий варіант розвитку подій можливий, я вже про це записував відео. І більше того скажу, я за такий варіант розвитку подій. Було би дуже добре, якби війська інших країн були в Україні для того, щоб в разі якоїсь такої несподіванки дати прочухана хорошого, знаєте, щоб неповадно було лізти на територію України. Добре, верхня карта, те, що є видиме в даній ситуації, карта мислителя, карта думок, карта планів, хороша карта, позитивна, те, що є приховане. Карта праздника. Дуже хороша карта, дуже позитивна карта, те, що є приховане, те, чого ми не знаємо. Карта праздника – це успіх, це перемога, це тріумф. Ця карта може говорити про якісь переможні дії, в тому числі. Це дуже хороша карта, дуже позитивна. Так що на позицію чогось прихованого ми розглядаємо ситуацію по воїнах ЗСУ, можуть бути ще якісь непередбачувані перемоги. Зараз, я знаю, відбуваються якісь контрнаступальні операції важливі, тому дай Боже, щоб вони вдалися. Це хороша карта. Карта праздника – це успіх, це знак успіху, це хороша карта. І висновок. Висновок – карта возлюбленого. Карта сили, карта чоловічої енергетики, карта чоловічої сили. Це теж дуже хороша карта. Дивіться, майбутнє і висновок. Ребенок та возлюблений. Продовження роду, сильна чоловіча енергетика, ну і карта праздника, карта мислителя. Практично всі карти позитивні, знаєте. Як би це не звучало дивно, шановні глядачі, коли тільки повномасштабна війна почалася в 2022 році, всі мене звинувачували в тому, що я дуже депресивний, що я нагнітаю, що після моїх прогнозів хочеться вішатись. В 2022 році такі були коментарі в Тіктоці, в Ютубі. А зараз навпаки, всі кажуть, що я занадто оптимістичний. Знаєте, людям не догодити. Знаєте, на початку 2022 року казали, що я нагнітаю, що я там паніку сію, що я там всякі страшні речі говорю, що після моїх прогнозів хочеться повіситись або в гроб лягти вперед ногами. А зараз навпаки, всі кажуть, що я став надто оптимістичний. Хоча я, по суті, не змінився. І стилістика моїх прогнозів, якою була в 2022 році, стилістика така моя і залишилася зараз. Я особо не помінявся, якщо ви так прослідкуєте. Я просто показую карти, я просто трактую, перетасував, показав з колоди, і що мені випало, те я вам сказав. Насправді ситуація дуже хороша. Досить хороша, досить позитивна, досить хороша. Так, тому я би сказав, що ситуація по воїнах ЗСУ, по їхній ситуації на фронті, досить позитивні карти випали, і дай Боже, що будуть якісь успішні операції, будуть якісь позитивні переміни. Так, да, Настя, я в курсі, я теж так сказав, що війська, скоріше за все, війдуть по факту завершення війни. Для того, щоб русським неповадно було знову лізти на нові території і захоплювати землі. Тому я думаю, що такий варіант розвитку подій абсолютно реальний. І можуть, і я буду молитися за те, щоб на територію України ввели миротворців.
Бо миротворці – це дуже великий шанс, це дуже висока гарантія того, що в Україні це гадство не почнеться знову. Я вже казав колись, я за мир в Україні, і я за такий мир, щоб війна більше не починалася. Щоб Україна жила, процвітала, щоб ми всі мали якусь, знаєте, відчуття впевненості, в стабільності, впевненості в завтрашньому дні. А для цього Україні треба зброя, для цього Україні треба миротворці. Тому що якщо зброї та миротворців не буде, то що? То через якийсь період часу русські знову полізуть, тому що знатимуть, що їм ніхто не дасть по кумполу. Самі розумієте ситуацію. Тому зброя і миротворці – це must have для України. Хоч Путін і заявляє, що типу він хоче демілітаризувати Україну, що одна з умов перемир'я – це зменшення армії, що зменшення війська українського. Це все повний бред. Не можна і не треба зменшувати армію українську, зброю. І якщо вже будуть введені миротворці на територію України, це теж буде дуже добре насправді. Так, по Запоріжжю, я думаю, що я відео на днях запишу. Дякую за пропозицію. Тепер давайте ключі підказки. Дивимося на Таро. Ключі підказки. Перша карта – Королева жезлів. Карта сильної жіночої енергетики. Хороша карта. Королева мечів. Дивіться, багато королев падає, багато жіночої енергетики. Королева жезлів тут, королева мечів, пряма позиція. І семірка жезлів, карта успіху. Хороші карти. Досить хороші, досить позитивні карти насправді. І знаєте, я вам скажу так, цей прогноз теж вийшов таким досить позитивним, досить лайтовим, досить хорошим. Слава Богу, дай Боже всім нам миру, благополуччя, якомога швидшого завершення всього цього гадства. Якщо ви підтримуєте, також не забувайте ставити лайки мені, пропонуйте теми для прогнозувань. Ну, такий досить оптимістичний прогноз вийшов сьогодні, насправді. Я цьому дуже радий, насправді. Так що дай Боже, щоб у нас всіх все було добре. Так, це відео буде збережено на моєму YouTube, ви у будь-який момент зможете його передивитися, якщо захочете. Так, стосовно Сумщини та Харківщини я сьогодні відео записав. Воно є в мене на YouTube. В TikTok я його ще, правда, не загружав. Я думаю, що я його завтра в TikTok загружу. Так що воно поки що тільки в YouTube. Тому можете зайти, хто мене дивиться зараз в ефірах, і в YouTube, власне кажучи, і передивитися, що я там сказав. Так, ефір я вже буду потихеньку завершувати, заокруглювати. Вибачте, будь ласка, шановні глядачі, що цього тижня не було гарячих точок. Дуже погано себе почував. Чесно. Не мав настрою, не мав сили, не мав енергії проводити. По областях ледве провів. У мене теж тоді був стан не самий кращий, не ахті. А от по гарячих точках, то тим паче я не мав сили. Так що Знаєте, я вже якось через силу себе силував, щоб провести той ефір по областях. По гарячих точках я вже не став проводити, тому що вівторок було релігійне свято, а в середу я не мав сили. І часу, і сили не мав. Я постараюся більше не пропускати, я постараюся частіше виходити в прямі ефіри. Я знаю, що я останнім часом в прямих ефірах рідко мількаю, що колись я мількав частіше в прямих ефірах. Я постараюся виправити цю ситуацію, я постараюся частіше виходити в прямі ефіри. Ну, дай Боже нам усім сил, натхнення, позитиву. І нехай в нас збуваються всі наші найсокровенніші мрії, мирного неба побільше, позитиву побільше. Всього хорошого вам, шановні глядачі. Я думаю, що, в принципі, на цьому можна ефір закінчувати. Дякую вам усім за те, що ви подивилися. Цілую, люблю, обіймаю, посилаю побільше позитивних вібрацій вам, шановні глядачі. Бажаю мирного неба, здоров'ячка, щастя, благополуччя. Всього доброго. Побачимося з вами в нових прямих ефірах. Ви можете мені пропонувати теми, які зараз на даний момент є злободневні та актуальні. Я привітався. Так що таке. Хто пропустив, подивитися в записі це відео. Бажаю всім всього хорошого. Чекаю на енергопрактику, хто хоче доєднатися до молитви. І бажаю всього доброго. Дякую велике, що приєдналися. Бажаю всіх благ та всього найкращого. Побачимося з вами в нових прямих ефірах. Мирного неба, цілую, люблю, обіймаю та всього доброго бажаю вам. Дякую за те, що подивилися. Побільше позитиву вам усім. Побачимось.